Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який знаходиться у селі Устинівка Кіровоградської області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди, які ми робимо для вас кожного дня. Продається охайний доглянутий будинок загальною площею 63 квадратних метри. Будинок містить 3 кімнати, окрему кухню та санвузол. У будинку є усі необхідні для комфортного життя комунікації. Будинок в доброму житловому стані та залишаються усі меблі та побутова техніка. Площа ділянки становить 9 соток. На подвір'ї розташована літня кухня, гараж та сарай. Через село протікає річка Березівка, а поруч є гарне озеро. У селі є уся необхідна інфраструктура для комфортного життя. Є зупинка громадського транспорту, загальноосвітня школа, дитячий садочок, відділення нової пошти та відділення банка. Вартість будинку 6 тисяч доларів. Посилання на оголошення ви знайдете під відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.